Не пишу давно. Куди тобі писати? Де тепер ти? І який у тебе дім? А життя до розмірів кімнати звузилось, став всесвітом моїм. Вже не вмріється, я випита криниця, та на обстріли навчилась ворожити. І гуркоче в небі Марса колісниця. А так хочеться нестерпно, спрагло жити. Твої очі у вісні у них вдивляюсь. Все життя пішло на шкереберть. І хоч досі Богу я щодня вклоняюсь, та ракета в небі пише слово «смерть». Звук шахедів знов несе країні лихо, зморшок трохи додалося на чолі. Ти поклич мене крізь час та простір, тихо. Ти поклич мене на тім краю землі. Я знайду тебе, я зупиню планету, в паралельні навіть загляну світи. І богам розкрию всі свої секрети. Хоч у мене лиш один секрет – це ти. Не пишу, але так хочу написати. Я не вірю, що тебе уже нема. І якщо тебе не вийде відшукати, я придумаю тоді тебе сама.